Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри, і це урок для 11 класу. Цей урок підсумковий у темі показникова функція. Тож сьогодні робимо акцент на складніших завданнях, що пов'язані із властивостями показникових функцій та їхніми графіками. Аби закріпити тему, пропоную такі завдання. Перше завдання. Знайдіть найменше та найбільше значення функції y дорівнює 2 в степені x плюс 1 відняти 5 на проміжку від мінус 3 до 2. Спершу проаналізуємо цю функцію на монотонність. Згадавши правила перетворення графіку, робимо висновок, що графік цієї функції буде паралельно перенесений вліво на 1 та вниз на 5. Це означає, що задана функція буде поводитись так само, як y1 дорівнює 2 в степені x, тобто монотонно зростати. Звідси робимо висновки, що мінімальне значення заданої функції y буде за мінімального значення x на заданому проміжку, а максимальне відповідно за максимального значення x. Тому мінімальне значення y на заданому проміжку дорівнює y при мінус 3, що дорівнює 2 в степені мінус 3 плюс 1 відняти 5. Дорівнює 2 в степені мінус 2 відняти 5, дорівнює 1 четверта мінус 5. Дорівнює мінус 4,75. А максимальне значення y на заданому проміжку дорівнює y при 2, дорівнює 2 в степені 2 плюс 1 відняти 5, дорівнює 2 в кубі відняти 5, дорівнює 8 відняти 5, дорівнює 3. Друге завдання. Дано функцію f від x дорівнює 0,2 в степені x. Для наведених функцій g від x дорівнює 3, p від x дорівнює мінус 2х та q від x дорівнює мінус х додати 2, визначте кількість точок перетину їхніх графіків із графіком функції f від x. Для розв'язку цього завдання потрібно побудувати графіки всіх чотирьох функцій. Зробімо це на одній координатній площині. Графіком функції g від x є пряма, яка паралельна до осі абсцис і проходить через точку з координатами 0, 3. Графіком функції p від x є пряма, яка проходить через початок координат та точку з координатами мінус 2 та 4. Графіком функції q від x є пряма, яка проходить через точки 0, 2 та 2, 0. Графік функції f від x будуємо за складеною таблицею значень, що на екрані. Усі графіки на екрані.
Робимо висновок, що графік функції q від x перетинається з графіком f від x у двох точках, g від x в одній точці, а p від x не перетинає взагалі. Третє завдання. Знайти найбільше і найменше значення функції y дорівнює 3 четверті піднесене до степеня синус x і додати 2. Передусім зауважмо, що вираз 3 четверті до степеня синус х в основі має значення менше одиниці. Тому за найбільшого значення степеня вираз набуватиме найменшого значення і навпаки. Значення синуса перебуває у межах від мінус 1 до 1 включно. Тому найбільше значення шуканої функції буде за найменшого значення степеня, а саме мінус 1. Маємо 3 четверті до степеня мінус 1 додати 2 дорівнює 4 треті додати 2 і дорівнює 3,1 третя. А найменше 3 четверті в першому степені додати 2 дорівнює 2,3 четверті. Четверте завдання. Зобразіть схематично графік функції y дорівнює модулю з різниці 4 до степеня х у модулі та трійки. Для цього завдання згадаємо правило побудови графіків. Спершу зобразімо графік функції y1 дорівнює 4 в степені х за допомогою складеної таблиці, що на екрані. Графік функції y1 також на екрані. Віднімаючи 3 за межами функції, перенесімо графік на 3 одиниці вниз. Отриманий графік y2 дорівнює 4 в степені х відняти 3 на екрані. Поставивши модуль лише на значення х, отримаємо симетричне відображення правої частини графіка зліва відносно осі y. Отриманий графік y3 дорівнює 4 в степені модуль х відняти 3 на екрані. Остаточно поставивши модуль на весь вираз, спричинимо симетричне перенесення графіка знизу вгору відносно осі х. Кінцевий графік шуканої функції на екрані. Сьогодні на уроці ми підбили підсумки вивчення показникової функції, її властивостей та графіка. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.